На базі першої школи відкрили центр педагогічної майстерності. Педагогічна майстерність – невід'ємна частина таланту викладача, переконана більшість фахівців. Тому навчати чернівецьких освітян на Буковину приїхав доктор філософських наук, професор, академік та директор Інституту педагогічної освіти та освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України.
Чернівецьких освітян навчатимуть в Центрі педагогічної освіти. До того ж, ініціював відкриття центру фундатор нового напряму педагогічної науки й засновник наукової школи з проблем педагогічної майстерності Іван Зязюн. Чернівецькі ж викладачі переконані, вчитель без педагогічного таланту не може бути повноцінним педагогом.
Особистість учителя як фахівця складається із таких якостей: педагогічна творчість, педагогічна техніка, педагогічна культура, професіоналізм, професійно-педагогічна компетентність, педагогічні здібності, професійно-педагогічний потенціал. А в центрі цього всього стоїть педагогічна майстерність.
І я думаю, що сьогоднішній оцей захід, наша зустріч дасть черговий поштовх у розвитку педагогіки в нашому краї, зокрема в місті Чернівцях.
Сам же науковець розповідає, що за всю свою практику не поставив жодної двійки, проте не було й жодного студента, який би з другого заняття прийшов непідготовленим. І все це завдяки праці над вдосконаленням професійної майстерності.
Мене цікавило не те, щоб вони знали тему, а мене цікавило, щоб вони гострили своє мислення. Знання можна знайти будь-коли і будь-де. А от знайти мислення в своїй душі, закинути це мислення у свою душу – це найважливіше. І якщо цього вчитель не зробить, ніхто не зробить.
Цього дня Іван Зязюн відвідав не лише першу школу. Побував він і в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича, де було укладено угоду між ЧНУ та Інститутом педагогічної освіти та освіти дорослих щодо подальшої співпраці, а також відкрито ще один центр педагогічної майстерності.
Було не просто підписання угоди, а був семінар, на якому була робота різних ланок освіти щодо того, як покращити проблему підготовки студента і як справді підготувати майбутнього фахівця, вчителя школи, щоб ми мали потім і вихованців школи набагато краще.